Так, друзі, всім привіт! Записую відео про Куп'янськ. Записую сто п'ятдесят разів, знову записую, воно збивається. Чи є окупація Куп'янська? Не бачу я окупації зовсім. Не бачу, бачу багато вогню. Місто горить та палає. Багато людей, які здають позиції, здають наших. Багато там ворожих людей під, під нашим українським прапором. Багато зрадників. Вот. Але місто не окуповують не наразі і не окупують. В найближчий час цього не бачу карта. Так, з нашої сторони, з нашої сторони багато жертв, дуже-дуже кількість неймовірна. Багато. Чи зможуть хлопці втримати Куп'янськ? Так, зможуть вони втримувати найближчим часом. Я бачу, що хлопці будуть рухатись вперед, потрошки, по чуть-чуть, будуть, вони чекають підтримки. Ось, і шість, шість мечів показує рух вперед. Так, це що в нас означає? Угу. Ну, зараз так, бачу, що не вистачає зброї, угу, далі не лізти. Е, хорошо. Е, я так розумію, що ну, жриця прикриває, контрнаступ буде такий активний трошки пізніше. Дійсно, зараз хлопцям дуже важко. Ну, давайте подивимося тоді, що там ворог. Угу. А, так, ну ворога чекає сюрприз, я хочу сказати, що вони оце от пишуть, що ми окупірували ем, Куп'янськ, вони можуть самі попасти в ловушку і бути самі окупіровані нашими хлопцями. Вони попадають в ловушку, багато полонених буде. Вот. Ну так, в них є там певна сила, вони зараз там празднують, веселяться, багато вогню роблять. А ну, найближчим часом, що там їх чекає? <clears throat> Ну так, їм дали типу наказ. Ага, найближчим часом їх чекає уход звідти, так як було раніше по карті дежавю, і рух вперед, тобто ну, назад, до себе додому, так скажемо. Це буде чуточку пізніше, не зараз, а карти показують на чуточку пізніше. Ось, я бачу, що вони будуть звідти йти, а наші вперед, а вони, а вони дьору. Ну, хто встигне, скажімо так, да? Ось так. Так що, друзі, я не бачу, що Куп'янськ окупований, як ворожа інформація пише. Не бачу такої інформації. Ось, тому, тому так. Тримаємось. До зустрічі.